У вашому житті зручними мають бути білизна, взуття, подушка і матрац, поза, в якій ви сидите, але точно не ви. Але, на жаль, дуже часто реальність інша. І велетенська купа людей проживає в стані зручної людини, знаєте, такої, якою всі, на жаль, користуються. Такій людині важко сказати «ні», такі люди постійно перепрацьовують за дякую, а такі люди дуже часто жертвують своїми інтересами заради інших, а себе ставлять десь там на передостаннє місце. І так, сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як перестати бути зручною людиною. Всім привіт! Мене звати Яна, я професійний коуч, і я та людина, яка в цьому відео дасть вам інструкцію, щоб вийти зі стану зручної, комфортної людини для інших і стати такою і для себе також. А, до речі, поставте лайк цьому відео, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Я сподіваюся, вони будуть виходити частіше. Ну і за посиланням під цим відео є мої соціальні мережі. В інстаграмі я таки взагалі кожного дня, тому залітайте, буду рада вас бачити там, якщо ви раптом ще не там. І так, погнали, будемо витряхувати з вами оцю вашу зручність. І давайте почнемо з такого невеличкого тесту, щоб визначити ваш рівень зручності. На кожну відповідь так загинайте один пальчик. Перше. Ви приховуєте злість, образу або роздратування, бо боїтеся виглядати поганою людиною. Не дай Боже. Друге. Вам легше допомагати іншим і вирішувати їхні проблеми, ніж просити про допомогу для себе. Третє. Якщо вас просять про щось у незручний для вас момент чи час, вам легше погодитися, ніж пояснювати, чому ви не можете, або просто сказати «ні». Четверте. Вам простіше зробити все самостійно, ніж попросити про допомогу, щоб, не дай Боже, нікого не напружити. П'яте. Ви рідко говорите про те, що вам не підходить, але всередині часто відчуваєте втому або роздратування. І шосте, останнє. Вам складно сказати «мені це не підходить» без відчуття провини. А тепер рахуємо ваші пальчики, ваші бали. Від 0 до 1 ви незручна людина. Ви вмієте рахуватися зі собою і не живете за рахунок самопожертви. Якщо у вас 2-3 бали, то у вас точно є схильність бути зручною людиною в окремих ситуаціях, зазвичай там, де ви боїтеся зіпсувати стосунки. Якщо ж ви нарахували у себе 4-6 балів, 4-6 пальчиків, то ви системно зручні для інших, знаєте, такі комфортні, і ваші потреби часто для вас же самих стоять на другому місці, що суттєво впливає на якість вашого життя. Напишіть, до речі, в коментарях, який у вас результат цього тесту. Буде цікаво почитати.
А ми з вами тим часом переходимо до наступного етапу. І перш ніж ми до нього перейдемо, до того, як же перестати бути зручною людиною, хочу відразу розвіяти один дуже важливий міф. Дуже часто саме зручні люди себе такими не вважають. Вони вважають себе добрими. Але зручність і доброта – це різні речі. Зручна людина – це не про доброту, це про страх. Про страх відмови, про страх не сподобатися іншим, про страх втратити любов, прийняття, зв'язок з іншими. Зручна людина завжди ставить чужі потреби вищі за свої, навіть тоді, коли її про це не просять. Вона підміняє, вислуховує, допомагає, рятує і робить це ціною себе і своїх інтересів. Зовні це дійсно може виглядати, ну от начебто ця людина така хороша. Всі ми хочемо бути хорошими людьми, але при цьому всередині такої людини дуже часто зростає втома, роздратування, певна пригнічена злість. Тому що оце внутрішнє незадоволення від того, що постійно наступаєш сам собі на горло, воно нікуди не дівається, воно тільки накопичується з часом. І саме тому, до речі, зручні люди часто стають, знаєте, такими пасивно-агресивними. Злість є, але вона не проживається, не озвучується, вона просто накопичується і виходить у вигляді образи, вигорання, отакого внутрішнього протесту і відчуття, що мене не цінують. Також дуже часто саме люди, які намагаються бути зручними, комфортними для інших, свідомо чи несвідомо, в принципі, неважливо, оцю свою злість виливають в коментарях в соціальних мережах. Тому що для них це стає єдиним екологічним способом хоч якось оцю незадоволеність внутрішню виразити. І ключова думка, яка робить людей зручними, часто не усвідомлена, але звучить приблизно так. Мене будуть любити тільки тоді, коли я хороша, зручна. Ця думка, до речі, формується в основному в дитячому віці, коли дитина отримувала любов від значимих дорослих, увагу чи турботу, тільки тоді, коли вона була хорошою, зручною, правильною, а дуже часто бажано, ще й непомітною. І я в жодному разі не хочу сказати, що зручні люди погані люди і так далі. Я просто хочу сказати, що люди, які ставлять свої потреби далеко не на перше місце в своєму житті, можна подумати, що вони роблять добре іншим, але дуже часто вся оця незадоволеність, вона все одно буде виражатися і виливатися на інших в різних формах. Тепер ми з вами йдемо далі. До речі, ще хочу відмітити такий момент, що оця думка «мене будуть любити тільки тоді, коли я зручна чи зручний», вона <laughs> жодним чином не стосується реальності. І ваша зручність ніяк вам не гарантує любов та теплий контакт з іншими, якесь гідне ставлення до вас. Зате ця, в основному, знову ж таки, неусвідомлена думка, вона може зробити вас супертривожною людиною, нещасливою, яка не буде проживати те життя, яким вона дуже хоче жити насправді.
Тому переходимо до головного. Як же вибратися з цього стану? Я люблю, коли все чітко, структуровано, тому ось вам прям така, знаєте, покрокова схема, без підписки, смс чи реєстрації. З вас тільки лайк. І так, перший пункт. Усвідомити ціну своєї зручності. Поставте собі просте питання. Чого мені коштує моя зручність? Які можливості я не використовую, тому що я намагаюсь бути для всіх хорошим чи хорошою? Де я промовчала чи промовчав, коли мені було боляче? Де я погоджувалась чи погоджувався на щось, хоча насправді я цього не хотіла чи не хотів? У яких стосунках я сиджу, знаєте, голими сідничками на кактусі і продовжую переконувати себе, що це нормально? Зручність – це те, що завжди має ціну. І, до речі, дуже неприємно. І якщо ви не бачите цю ціну, яку ви платите, ви будете її продовжувати платити, забираючи час і щастя зі свого життя. Другий крок по роботі з тим, як вийти зі стану а-ля зручної людини. Несподівано почати просити про допомогу, тобто помінятися ролями. Попросіть інших зробити для вас те, що ви робите зазвичай для них. І подивіться на реакцію цих людей. Це дуже, до речі, такий може бути тверезий досвід. Ви побачите, хто поруч з вами через взаємність, тому що у вас теплі, класні стосунки, а хто лише через вашу зручність, бо ви комфортні. І це може бути супер неприємно, але це, знаєте, як <laughs> веслом по голові, я б сказала. Це прям розкриває очі. І після цього кроку ви зможете зовсім іншими очима подивитися на те, які люди зібралися поряд з вами. І третій крок – навчитися помічати порушення власних кордонів. Це прям дуже важливо. Проблема не в тому, що люди нахабні інші, як дуже часто ми можемо думати, ой, люди стали такі наглі, нахабні і так далі. Проблема в тому, що наші кордони невидимі в першу чергу для нас самих же. От просто з сьогоднішнього дня почніть відстежувати, де ваш особистий час ігнорують і взагалі не враховують його важливість, де не враховують ваші потреби, де за вас вирішують, що для вас нормально, а що ні. І найголовніше, де ви самі все це ігноруєте і не ставите як пріоритет. Тому що дуже часто ми самі в першу чергу порушуємо те, як нам комфортно. Ми самі є найбільшими порушниками власних же кордонів. Хоча б тому, що ми їх навіть не бачимо і не розуміємо. І також важливий момент, що кордони з'являються не тоді, коли ви починаєте Воювати за них, знаєте, відразу скандал, відразу в розборки, ти порушив мої кордони, да як ти міг чи могла, на-на-на. Кордони починають формуватися тоді, коли ви самі для себе їх визначили і самі почали з ними рахуватися. Як я сказала вище, повторююсь, не інші, а в першу чергу саме ви маєте зробити для себе оцю велику роботу, зрозуміти свої кордони і дотримуватися їх. І головне, дуже важлива думка. Перестати бути зручною людиною – це не рівно стати жорсткою чи злою людиною, яка по головам іде до своїх цілей і взагалі начхати, що десь там когось роздавило по дорозі до її цілей. Це про стати чесним з самим собою. Розумієте, бути доброю людиною – це вибір, а бути зручною людиною – це страх. Страх, що мене не приймуть і не полюблять. На цьому наше відео добігає до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Залишіть мені якийсь коментар до відео, щоб у мене було більше мотивації знімати на регулярній основі YouTube. Приємний коментар, звичайно ж, залишайте. І напишіть, до речі, які теми ви б хотіли побачити від мене, щоб я про них розповіла. І всім дякую за вашу увагу. Я бажаю вам класного дня, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.